Призначення житлових субсидій нині актуальне як ніколи. Люди починають оплачувати комунальні послуги за зміненими тарифами. Цього року прийнято дві постанови Кабінету міністрів. Вони суттєво спрощують порядок призначення житлових субсидій, розповіли в управлінні праці і соцзахисту населення.
сто шоста постанова введена в дію з першого травня цього року, а чотириста сімдесят п'ята з двадцять першого липня. І тому, що було до двадцять першого липня, а що було раніше. Якщо е, субсидії були призначені, наприклад, із першого травня, то житлові субсидії надавалися кому? Власнику житла, який зареєстрований е, за тією адресою, де є власником, і на якого відкриті особові рахунки по оплаті за комунальні послуги. Окрім того, житлові субсидії можуть надаватися і іншим особам, які фактично проживають в даному житловому приміщенні на умовах договору оренди житла і на яких відкрито рахунки по оплаті за комунальні послуги.
За рішенням спеціальних комісій, створених при виконавчому комітеті міської ради, житлові субсидії можуть надаватися індивідуальним забудовникам, у яких є житлове приміщення, ще не здане в експлуатацію, але особові рахунки відкриті і вони платять за комунальні послуги.
Я звернула увагу на те, що навіть на, на умовах договору найму житла. Але я хочу наголосити, що обов'язково мають бути відкриті особові рахунки. Якщо вкладений договір найму житла між власником і наймачем, то якщо не зазначений термін дії договору, термін буде, договір буде діяти протягом п'яти років. Але дуже модно, скажімо так, було заключати договори на умовах без оплати. Якщо буде договір вкладений на умовах без оплати, то відповідно субсидії призначатися не будуть. Тому я хочу наголосити, якщо вкладається такий договір, в даному договорі обов'язково має бути зазначена оплата за житлово-комунальні послуги, ну і, звичайно, кількість людей, які будуть проживати в даному житлі на умовах договору.
Щодо врахування доходів, то з першого травня для призначення житлових субсидій сім'я мала право вибору – брати доходи для розрахунку за попередній календарний рік, тобто за дві тисячі чотирнадцятий або за шість попередніх місяців. З двадцять першого липня внесені зміни.
Громадяни мають право взяти дохід за чотирнадцятий рік, весь календарний, або ж за три попередніх місяці перед зверненням за житловими субсидіями. Тобто, якщо, наприклад, на даний час у вересні звертаються громадяни за призначенням житлових субсидій, то можуть взяти дохід за червень, липень, серпень місяці. Але в такому випадку дохід має бути підтверджений документально. Якщо за дві тисячі чотирнадцятий рік громадяни довідки про доходи не подають, ми самі робимо запит або ж у фіскальну службу, або у центр зайнятості чи пенсійний фонд. Тобто Документи, про які підтверджують дохід за чотирнадцятий рік, приносити не потрібно.
Тепер дохід враховується без прибуткового податку, тобто заробітна плата за мінусом п'ятнадцять відсотків. Це цьогорічне нововведення. Якщо в складі сім'ї є працездатна непрацююча особа, то для розрахунку сім'ї включається дохід на рівні одного прожиткового мінімуму для працездатних громадян.
Якщо з деяких причин немає в якомусь місяці забезпеченого прожиткового мінімуму, навіть якщо громадянин працює, то в такому випадку теж дохід, ну, скажімо так, дотягається до однієї тисячі двохсот вісімнадцяти гривень. Тобто, щоб не був менше як одна тисяча тисяча двісті сімнадцять гривень, це той прожитковий мінімум для працездатних громадян, який встановлений на даний час. До прожиткового мінімуму не піднімаються е, такі доходи, як, наприклад, допомога при народженні дитини, чи допомога безробітним е, громадянам, які зареєстровані в, в центрі зайнятості. Якщо, наприклад, здійснюється допомога чи здійснювалася е, за дитиною, догляд за дитиною досягнення трьохрічного віку, чи допомога за перестарілою особою або інвалідом першої групи. Такі виплати враховуються у, у фактичних сумах.
Також двадцять першого липня уряд врегулював питання доходу для підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування і є платниками єдиного податку. Якщо фізична особа-підприємець є платником єдиного податку першої групи, то в дохід включається тисяча двісті вісімнадцять гривень, тобто прожитковий мінімум для працездатної людини, другої групи – два прожиткові мінімуми і третьої – відповідно, три.
Тобто фізичні особи-підприємці, які до двадцять першого липня практично не зверталися в зв'язку із тим, що дохід брав, включали обсяг, наприклад, вирученої продукції, що було, скажімо так, ну, невигідно, то з двадцять першого липня рекомендуємо обов'язково звертатися до нас, дане питання є врегульованим. Крім того, хочу наголосити, що житлові субсидії надаються незалежно від того, скільки є, наприклад, житлових приміщень чи транспортних засобів у власності. Незалежно від кількості житла, транспортних засобів, іншого майнового стану, навіть якщо є заборгованість по оплаті за житлово-комунальні послуги, звертатися за субсидіями можна і потрібно.
До двадцять першого липня в управління праці в дохід включали депозити. Тепер грошові рахунки в банках враховуватися не будуть. Також не враховуються аліменти, сплачені особою. Особливу увагу в управлінні праці звертають на необхідні документи для призначення субсидій.
Уряд конкретно передбачив, які документи необхідні. Це є заява, це є декларація про майновий стан сім'ї. Окрім того, договір оренди найму житла, якщо є в наявності і призначають на таких умовах, і дохід за три попередніх місяці, якщо сім'я виявила бажання задекларувати саме за цей період.
Якщо ж документи будуть розглядатися на комісії, тобто я сказала, що, наприклад, якщо індивідуальне житло не здане в експлуатацію, або ж якщо субсидія буде призначатися не на тих громадян, які зареєстровані, а які фактично проживають у даному житловому приміщенні, то комісія може ну, попросити подати документи, які підтверджують громадян на призначення житлових субсидій саме з таких умов. Більше жодних документів подавати не потрібно. Ще раз наголошу, запити в комунальній організації, в фіскальну службу ми отримуємо, ми подаємо самі і отримуємо від них інформацію, необхідну для призначення субсидій.
Якщо один із членів сім'ї протягом дванадцяти місяців перед зверненням до управління праці здійснив покупку, ремонт будівлі чи витратив на інші потреби на суму понад п'ятдесят тисяч гривень, то субсидії йому не бачити. Якщо такий факт приховає, то субсидії перерахують. Загалом субсидія призначається на дванадцять місяців – літній і зимовий період.